Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз ми подивимося, що я купила в магазині А Т Б, Траш та в польському магазинчику. Почнімо. В А Т Б купила ось таку каву двісті десять грамів Nescafe Gold. Так, далі. Також ось таке печиво, кофіюшка двісті п'ятдесят грамів. Мені воно дуже подобається. Ціни, як завжди, вкажу. Е, ще ось таке молоко. Далі ось таку е, шинку варену курячу. Ще не пробувала, спробую, що за шинка. Так, зараз, секундочку. Ось так. Е, тут пів кілограми. Ось такий батон рум'янець чотириста п'ятдесят грамів. Також ось таку вермішель швидко розчинну. Своя лінія. Іншого нічого не було подібного. У магазині Траш купила ось такий рис сімсот грамів, довгозернистий. Буду тушкувати із курячим м'ясом. Також у магазині Траш купила спробувати ось такі батончики Нац полуничні. Вони не в усіх магазинчиках є, тому я спеціально ходила, їх шукала. Спробую, дуже цікаво, які вони на смак. І у польському магазинчику купила ось такий кілограмовий напій капучино з ароматом какао. Дуже смачна штука. Якщо у вас в місті є, то спробуйте. Дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Бувайте!